Залетіло у тіктоку відео у тренди. Нынька про білі гриби, закарпатські бренди. Осінь прийшла в гори, падав сночи дощик. Наточу файненько я на гриби ножик. Взяв клітчату ташку, пакет і рюкзак, моцний із брезента грибний гатіжак. Ще темно ся на дворі, кугуты не піли, зобрали ся грибарі та й у уазик сіли. Мы усі в екіпіровці, перчаткы на руках, ну а місні обганяють нас на моторках. Туман парить і тепло в лісі настає, а на трасі дідо з бабов білі продає. Я на кухни наварив дуже смачний борщ. На вулиці за вікном паде грибний дощ. Розвиднів ся в хащі мрак, по псячці пішов. Під смереков чепергатов я білий найшов. Стирчать попри хащу ялиці гілкы. Думав, што то білі, а то голубінкы. Федя білых набирає за півчас відро. Не знаєте, што у дєтстві кушав він гівно. На моторках міснякы летять по сивілі. По дві ходкы роблять в день, коли пішли білі. Напав на поляну, се вам не опенькы. Стирчать з травы браття, всі товстокоренкы. Знає Петя холостяк, коли грибний дощ. Лиш гузиця му стирчить, заліз він під корч. Будуть нині у смартфоні з грибами посты. Білых доста він нафоткат, а дним корбаны. Петя збігав усю погарь, а гриби невтішні. Покладе він у Фейсбуку гриби тогорічні. Челядь бігає по хащі і гриби збирає, а прийомка на долині білі принимає. Другий сорт то лопухы, відклав им у ящик. Здав, а выручку файненько засунув у тешлик. Вырубали хащу всю, урвали грибницю. Волокы йдуть по зворах, ведуть в сіяницю. Є у нашому районі грибник Вася Цендра, може викласти грибами з-за рікы до центра. Дуже опытный грибарь пробіг сіяницьов, нарве він білых грибів, мож їсти гузицьов. Паленочкы наллю я в гранчак стакан, най ми ся поведе цісарськый корбан. Мацаю по псячці, ци білых не є, питаю, як пичку, вже у ня встає. Быв им коло звора, там, де дуже мокро, корбан ароматный, пахне неповторно. Каже українчик: добра грибна юшка, мачанкы нашої з'їв та й зняв капелюшка. Від роботы у людей плечі загорілі, а я вийшов із хащины та шинкую білі. Коли не є вдачі, копкаш мухоморы, стають люди в хащі, як тоты потворы. Грибні аферисты продають мішок, на ньому написано «грибний порошок». Терли туды білых, пак голубінок, всьо перемішали, най їх піб'є Бог.
Нарізав я у кошар грибів, добра справа. Та й буде на Святий вечір з білих файна страва. Білий дуже гриб, як магія біла, тягне ня у хащу, богдай би згоріла. Посушені білі, фарш із корбанів, є запас великий із лісних грибів. Наберу я білих, нечервивих, кльових, посушу, най стоять в банках трьохлітрових. Де взяти гармонію, всьо на марамах. Я пішов у хащу, щастя у грибах. Тепер дуже цінно йти гриби збирати, там ся заблудити, за кордон урвати. Най цвіте поляна з назвов Синевирська, славить ся грибами земля верховинська. Страшно хочеш білих, напаруйте гроші, банку вам відправлю по Новій я пошті. Я писав про яфины, они життя плоды. Тепер ми ся каже, што то про гриби.